Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про мистецтво. А власне, ми поговоримо про виставку, яка відкрилася у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї. Вона називається «Лінія Германаріха». Сьогодні у нас в гостях вінницький відомий художник Олександр Никитюк. І ми про цю виставку трохи детальніше і поговоримо. Доброго дня, пане Олександре.
Доброго дня.
Отже, чому виставка так називається «Лінія Германаріха»? Це, це хто в історії був?
Ну, Германаріх – це король готів, який знаходився на нашій території у четвертому сторіччі нашої ери. І, ну, десь в районі скіфських наших валів немирівських. І є історія, коли він брав данину, збирав данину, податки, <laughs> так скажемо, того часу. І та ж сама історія, що з князем Ігорем повторилася пізніше, на чотириста років.
Його вбили?
Ну, він поїхав, взяв данину, поїхав, але ж подумав, що щось маловато буде, і повернувся, і, але ж замість того, щоб отримати додаток до свого, до данини, він отримав смерть. Ну, син прийшов там і покарав та це все, але е, мені цікаво було, що це мені розповів екскурсовод, до речі, якийсь місцевий, ще давно, у дві тисячі четвертому році. І я почав замислився, ну, цікава ідея, от чотириста років по тому така ж схожа історія про князя Ігоря. І так як я багато подорожую, в багатьох таких історичних місцях я запитував екскурсоводів щось подібне. І вони розказували, що є подібна історія там. І мені здалося, що це може бути не реальна якась історія, а якийсь міф, настанова для тогочасних еліт, що, ну, ну, потрібно брати стільки, скільки потрібно, скільки можливо. Що якщо ми щось беремо занадто, то, то це викликає якісь конфлікти.
Тоді виникає питання «Лінія Германаріха». Чому лінія і, власне, як назва цієї виставки «Лінія Германаріха» пов'язана з самою виставкою? Тобто, які роботи на ній представлені? Це карикатура, бо у вас була виставка політичної карикатури.
Ні. Я працюю в сфері політична карикатура, то було викликано війною. До речі, ця теж виставка має дотичність до теми війни, але через осмис-, переосмислення, через давнину, через історію, через події, які відбувались давно. І я паралельно працюю ще таким проєктом «Філософія війн».
Роз-, ну, поки він в розробці, цей проект графічний. І багато думаю саме про причини конфлікт, військових конфліктів. Ми живемо у двадцять першому сторіччі, і ми не очікували, світ не очікував, що, можливо, вік майбутнього, да, коли ми дивимося вже в розвиток технологій, розвиток гуманітар-, гуманітарних речей, ми бачимо майже середньовічні, середньовічні такі наративи, да, де вбивають. Сьогодні, дивлячись телевізор, показала літню жінку, яка жалілася, що її побили там навіть. Ну, ну, як так можна, як можна так вчинятися сьогодні? Да? І я зазирнув, спробував зазирнути в глибину і зрозумів, що м- так, ці конфлікти відбувалися, да, інша зброя була, інші інструментарії були цього всього, але сенси були ті ж самі.
Саш, а все-таки, а все-таки виставка, що на ній представлено?
В дві тисячі сьомому році я залишився один на Немирівському городищі, подорожував там сам і, і натрапив на зарощі такого, такої рослини, як борщовик. Але взимку він засохший, коли влітку це отруйна рослина, небезпечна рослина, але взимку вона засихає і, і побудовує такі дуже гарні форми, такі прям сюрреалістичні.
Да, це небезпечна рослина.
І в мене було відчуття, що йду, ніби на мене хтось дивиться, да? Тобто, ніби хтось, я відчуваю присутність когось. І я розумів, потім пізніше зрозумів, що е, так на мене впливали ці рослини. Я почав їх фотографувати, почав фотографувати ці форми і почав бачити, що оці простори між формами починають вибудовувати якісь образи. Чи то моя підсвідомість, чи це стан, ну, коли ти один на тому давньому місці, пропитаному міф, міфами, історією, і, і воно все впливає одразу, разом, і виникають от такі образи практично сюрреалістичні. І в дві тисячі сьомому році я його задумав. п'ятнадцять років пройшло, п'ятнадцять років це зерно як впало, але ж зараз воно проросло, бо я отримав стипендію. Е, така є організація з міста Херсон, е, громадська організація Центр, Центр мистецького розвитку «Тотем». І вони такі перерозподілили цю стипендію від програми House of Europe і надали мені можливість створити саме environment. Ну, що таке environment art? Це мистецтво довкілля.
об'єкт на Немирівському городищі. І я зробив такі трикутні модулі, пофарбував їх в чорний колір і виставив п'ять на одному валі, п'ять на іншому, і на місці розриву цих валів, ну там ми знаємо, там є такий розрив, і трикутник теж величезний, але догори, ну, він підкреслював цю форму розриву, таку цю теж трикутну. І вони все разом дуже гарно працювали, і вони побудували таку ніби як лінію захисту. Да? Тобто, як, в принципі, ми бачили ці споруди, що робить там Вагнер. Навіть я в своїх карикатурах тут проїхався.
А все-таки, а на виставці що, що представлено? Це графіка, графічні роботи, чи...
Але так, так. Але ж, ну, коли я це побачив вже в проєкті інсталяції, ну, мені потрібно було сфотографувати це, відправити, бо формується потім виставка з цього матеріалу. Але ж я ну, там вже на валах побачив, що, ну, потрібно продовжити. Така ідея виникла продовжити. І я демонтував цей об'єкт, перевіз його в майстерню і, використовуючи оці, цей матеріал, який був зроблений в дві тисячі сьомому році, я переніс на ці трикутники в графічному вигляді. Добавив ще маленькі, такі невеличкі такі трикутнички, як додаток, і в експозицію виставив в краєзнавчому музеї як експозицію. Зараз вона виставлена, можна ходити дивитись, але вона побудована у вигляді лінії. Одна лінія, яка схожа на от лінію захисту, да? Де внутрішня частина – це образи, виникають образи давніх людей. Ну, іноді я, ну, як мене питають, я кажу, що це реквієм по всім загиблим, і військовим, і невійськовим, у всіх війнах, які відбувалися на нашій території.
Тобто це більш така алегорична виставка?
Алегорична, да, алегорія і ну, так, намагання захистити, бо така форма досить езотерична, трикутник, коло в трикутнику. Виставити такий захист, наш внутрішній захист. Ну, я ніяк не можу зараз ну, допомогти нашій перемозі.
Ну, я, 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 я зрозуміла, я думала, що, можливо, це роботи якісь.
А тільки, тільки, да, тільки таким наративом, тільки створювати такі, ну, шаманські, може, практики <laughs> навіть десь.
А, а до речі, тут скільки працюватиме виставка, до якого числа?
До п'ятого березня буде працювати виставка. Ну, до речі, мені дуже було приємно. Я буквально позавчора пішов, думав відзняти матеріал, але так і не зміг <laughs> відзняти, бо дуже багато людей було, ну, відвідувачів. Люди ходять, дивляться, мені це дуже приємно. Отримую тепер відгуки на сторінці Facebook.
Навіть світлини там в коментарях кладуть, що там подобається. Ну, мені дуже приємно це.
Ем, скільки, ну, працюватиме виставка, зрозуміло, до п'ятого, до п'ятого березня. Е, наскільки я знаю, ця виставка саме є продовженням авторського проєкту. Авторського проєкту, здається, «Міфогенез».
Так, це територія Немирівського скіфського городища, це локація, де п'ятнадцять років поспіль проводили ми зимовий фестиваль, міжнародний зимовий фестиваль, да, ленд-арту.
Ленд-арт-фестиваль.
Ну, скоріш, мистецтво довкілля, бо ленд-арт англійське таке слово, бо є ще environmental art, це робота з середовищем, природнім середовищем.
А що самим цим проєктом? Тобто, я так розумію, що це виставка, а зрозуміло, це продовження цього проєкту Ленд-арт-фестивалю «Міфогенез». А що з цим, власне, з цим фестивалем? Тобто, чи він за, за, як це, за, <laughs> не замурований, щось таке, заморожений
Ну, заморожений. Ну, да, він зиму, взимку відбувається, і іноді ми його заморожуємо. Але <laughs> ні, літом він, ну, була спроба один раз в Польщі, ми робили не літом, а осінній, таке місто таке Мронгово, на Мазурах була така партнерська ініціатива, і ми зробили польський міфогенез.
до літа?
Але ж він постійно локація саме в Немирівське скіфське городище. І, на жаль, ситуація спочатку карантин, в двадцятому році відбувся останній міфогенез, і ми вже їхали автобусом назад і, ну, отримали повідомлення, що в країні вводиться, вводиться карантин. Тобто ми майже вскочили вже в останні такі дні, що можна було вільно пересуватися і, ну, без масок, без вакцин, без всього. Далі ми пам'ятаємо, що відбулося. І в дві тисячі першому році з ініціативи Наталі Лісової, це моя партнерка, мистецтвознавець з Києва. Ну, вона вінниць, вінничанка наша, але ж вона зараз аспірант Національної академії мистецтв, і вона запропонувала провести його онлайн. У двадцять першому році ми провели міжнародний фестиваль онлайн, отримали багато, де одночасно ми створювали, ну, всі учасники міфогенезу створювали об'єкти там, де вони знаходились. Ну, важливо було час виконання об'єкту. Ну і щоб художники надавали світлину, так як е, саме от land art, environmental art, він потім представляє, його важко показати глядачеві на самій локації, але ж потім саме світлини е, представляють на виставці або світлини, або відео. І навіть Вікіпедію, якщо ми відкриваємо land art, це напрямок сучасного мистецтва, який напряму співпрацює з такими напрямками, як фотографія і відеоарт. І тому ми подумали, що, в принципі, Так теж можна зробити. Ми пам'ятаємо, що ми так само робили в чотирнадцятому році, коли теж починалася перша, ну, тільки починалася ця війна, яка вже триває вісім років, вже дев'ять, ну, дев'ятий рік. І тоді ми провели, тоді був дуже гарний відгук, ну, майже з усіх країн світу прислали художники, відгукнулися. І це була така нагода показати, що таке Україна, звернути увагу на події, які в Україні відбуваються за межами її. І художники дуже класно підтримали, це і Німеччина, і Китай навіть, і Сполучені Штати Америки. Ну, багато художників, ми тоді познайомились, і потім у нас налагодилась така співпраця. Вже ми почали їздити за кордон, приймати участь в їх проєктах. Ну, це, ну, в, в, в кожному мінусі завжди можна знайти плюс. <laughs>
А от ще один момент. У рамках відкриття виставки була урочиста процедура. Це я прочитала в прес-релізі. Ви подарували серію власних рисунків, а власних малюнків у жанрі політичної карикатури початку повномасштабного вторгнення, експонованої в музеї у квітні-червні минулого року. І тут виникає питання, а дарунок краєзнавчого музею, що це за колекція, скільки робіт ви подарували, на яку тематику?
Ну, це серія політичної сатири, яка виникла з початком війни. Ну, така моя особиста реакція на війну, на події, на персонажі, які задіяні в цій, ну, в цьому. І це критика, критика війни, критика оцих намагань в двадцять першому сторіччі саме такими методами вирішувати якісь питання. І було створено за рік практично шістдесят п'ять малюнків. Ну, було створено більше, але ми відібрали шістдесят п'ять малюнків і оригіналів. Оригінали були передані е, краєзнавчому музею. Офіційна передача відбулася саме дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року.
Тобто шістдесят п'ять малюнків.
шістдесят п'ять малюнків, вони сформовані в папку. Ну, ми на цьому ще не закінчили, <laughs> війна не закінчилася, тому будуть малюнки виникати. Ще я буду далі працювати з політичною сатирою і критикувати все, що відбувається негативного.
А тематика цих малюнків – це політична сатира.
Полі... Да, політичне висміювання намагань цих агресій, да, в двадцять першому сторіччі. Це не тільки там Путіна чи його оточення, це і реакція Європи, це реакція деяких діячів і політики, і культури, і такі негативні реакції, висміювання, що, ну, да.
Висловлюємо глибоку занепокоєність.
Ну, навіть остання робота, ну, остання робота, дві останні роботи, одна присвячена вже не стільки там військовим діям, а агресії, де Росія намагається просунути свої персонажі, наприклад, на міс Всесвіт. Да? Тобто, ну, або спроба прийняти участь в наступних Олімпійських іграх, намагання, да? Якісь там під, підлазять, да.
Ну, для них це взагалі, взагалі такий фетиш, скажімо.
Так, ну це легалізація їх дій в Україні, розумієте?
Коли,
Це раз їх приймають там, значить це нормально, значить те, що вони роблять ці страшні речі в Україні, цей терор, що це, ну, якби нормально. Тобто це, ну, і багато таких, ну, сьогодні, наприклад, я почув, що, е, по-моєму, в Італії, там, ні, в Німеччині відмовились наші оперні співаки приймати участь.
ви маєте на увазі Анна Нетребко, оперна співачка російська.
Да, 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 теж, теж наші культури, ну, ми маємо зараз об'єднатися всі і культу-, відкривати, ну, кажуть, культурний тил, ну, це теж фронт. Це теж фронт і дуже важливий. По-перше, треба доносити інформацію, що відбувається, а з іншого боку, показувати Європі, що ми ж такі ж самі європейці, як і вони, такі ж самі люди, ну,
Здається, це просто я поясню, що Анна Нетребко мала виступати, це російська оперна співачка, і українські оркестри відмовилися з, з ній на одній сцені.
да, да, да. Да, да. І це теж таке протистояння, і такі, такі вчинки, вони не дають можливості оцю легалізації дій Росії через культуру, через мистецтво, через е, спортивні змагання, то чи іншим шляхом.
Тобто тут фактично культура блокує, скажімо, ну, свій фронт, виступає свій фронт.
Да. Да, свій, є свій фронт. Хоча, ну, зараз модно казати культурний тил, але це фронт насправді.
Саш, ви стали відомі багатьом вінничанам саме за малюнками на будинках. Коли дуже багато цих малюнків такі гарні, ну для міста це було щось таке незвичне. Які творчі плани в цьому напрямку? Чи цей проєкт заморожений?
Е, ну, насправді за, зараз ситуація, коли малювання там якихось позитивних образів, ну, якось так, оздоблення чогось, коли руйнується щось інше, ну, і коли руйнуються інші, страждають люди, вони залишаються, залишаються без житла, там багато, багато трагедій, гинуть.
Не на часі, ви вважаєте?
І на цьому тлі, да, потрібно і створювати і прекрасне мистецтво, але, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році ми все рівно пішли через актуальність і в партнерстві з так-, з такою дуже гарною нашою організацією «Новий Акрополь». Філософи, такі філософська організація, вони звернули нашу, ну, увагу, що Сковороді, нашому філософу, дуже важливий, ну, це, який є дуже важливий, бо це є фундамент практично, на якому будується наша ідентичність культурна, практично українська ідентичність. І його образ дуже важливий. І так співпало, що вулицю Пушкіна перейменували в тому ж двадцять другому році в вулицю Сковороди, і там був будинок, де вже ми вели перемовини з мешканцями цього будинку раніше. Мали там виконати малюнок, але тоді не, не змогли узгодити, да, узгодити саме зображення. А коли їм запропонували саме Сковороду, образ Сковороди, вони з радістю підтримали і навіть допомагали це створювати. Ну, було об'явлено збір коштів. Кошти збирали народним методом, хто скільки зміг кидав грошей, і коли от стала можливість, вже було, ну, всі, з усіма сторонами домовлено, і, і то і зроблений ескіз. Спочатку первинно я зробив, потім цей ескіз надіслали в Австралію, австралійська художниця його доопрацьовувала, і на основі того доопрацювання вже було створено портрет Сковороди.
Ну, а цього року ви плануєте щось?
Ну, є плани, але, ну, невідомо, ми не знаємо. Ну, ми не можемо зараз точно щось планувати, бо в двадцять другому році в цей час ми теж планували. Бо було дуже багато планів. Я навіть не знав, як я, я це виконую. Настільки було багато планів до двадцять четвертого лютого. Але двадцять четверте лютого зламало всі плани, все закреслило. І далі ми рухаємося, що необхідно, що може допомогти нашій країні, що може, ну, нас захистити, скажімо так.
Ну, два слова, буквально час завершиться, два слова про ваші найближчі плани. Ну, до-, по-перше, я хочу сказати все-таки, а, що планує, а, Саша Олександр Никитюк створити ютуб-канал. Як він буде називатися, ми поки, поки, поки казати не будемо, чи вийде, чи не вийде знову-таки
А, ну, ні, ну, можна сказати, це буде чорна скриня, і дякую дуже за класну ідею. Я не знав, чесно, що чорна скриня насправді помаранчева.
помаранчевого кольору.
Да. І, ну,
Може, краще помаранчева все-таки, не чорна.
ні, вона буде чорна скриня, бо всі розуміють, бо сенс такий. І ми, це буде канал про сучасне мистецтво і про таємниці сучасного мистецтва. І ми сприймаємо як сучасне мистецтво як такий літак, а в кожному літаку є чорна скриня, яка приховує таємниці. Да? І ці таємниці, ну, помаранчева, да, ну, ну, кстати, ідея, можна в логотипі використати помаранчевий колір.
І насправді вона все-таки помаранчева. Будь ласка.
Е, да, дякую за підказку. І, і багато, багато часто питають, наприклад, якісь питання задають про сучасне мистецтво. Чому там, як сприймати банан, приклеєний скотчем, чому він виставляється як е, сучасне мистецтво і там продається за великі гроші, він же там розчиниться. Або там Бенксі, який продається на аукціоні, і коли молоток б'є, він розкрошується в маленькі шматочки, ці, як називається цей апаратик, який Ну, крошиться, коротше.
Ну, я б зараз не згадаю, але
Да, нарізається. Ну, там бах, і все, і знищено. Е, і от саме оцей знищений об'єкт і є тим, що купили. І от такі нюанси виникають дуже багато питань. Ну, і, або це про сучасне мистецтво, але ми сучасне мистецтво називаємо і те, що відбувалось і на початку попереднього сторіччя. Там чорний квадрат, наприклад, загадка чорного квадрату, і досі актуальна.
я зрозуміла, до речі, це такі взагалі теми, ну, потребують багато часу. На жаль, час наш, нашого ефіру завершується. І я нагадаю нашим слухачам, що сьогодні ми говорили з відомим вінницьким художником, це Олександр Никитюк, про його виставку «Лінія Германаріха». Ну і не лише про цю виставку. На все добре, ми прощаємося з вами до наступних зустрічей.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.